Мене звати Назар Шило, я студент п'ятого курсу Харківського національного університету радіоелектроніки. Навчаюся на спеціальності номер 151 «Автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології». Дана спеціальність є універсальною і надає знання, які можна застосувати у різних сферах автоматизації, від розробки електронних елементів, оснащення, програмування плат до написання веб-застосунків, організації та керування базами даних. Саме тому і обрав даний напрямок. За 5 років навчання вивчав багато цікавих і по-своєму особливих дисциплін. Серед них можу виділити улюблені: теорія автоматичного управління, технології комп'ютерно інтегрованого виробництва, обробка та передача інформації при управлінні технологічними системами, технологія виробництва електронних засобів, гнучкі комп'ютеризовані робототехнічні системи та технології їх програмування. Зазвичай я був одним з авторів студентського збірника статей на різні наукові теми, які стосуються автоматизації та мехатроніки. Цікаве заняття для тих, хто хоче поглибити знання в тій чи іншій темі і поділитися результатами з іншими студентами. Рекомендую кожному залишити свої напрацювання в подібних збірниках. Це допоможе у майбутньому під час захисту дипломної роботи. Маю невеликий досвід роботи за кордоном, а саме на підприємстві LG Electronics у Вроцлаві. Університет надав таку можливість влітку 2018 року. Це була оплачувана практика, де я бачив основні особливості роботи та функціонування заводу, що виготовляє пральні машини та холодильники. Процес доволі насичений та нелегкий. Вважаю, що варто спробувати кожному студентові. Це, перш за все, чудова нагода побачити перспективи даної роботи, її переваги та недоліки. Досвід, отриманий у Польщі, допоміг мені осмислити власні цілі та пріоритети. Окрім основного процесу навчання, відвідую секцію з баскетболу при університеті, граю за збірну команду ХНУРЕ. Враження від процесу навчання позитивні, і цей позитив різного характеру. То треба спробувати. Вступивши на дану спеціальність, ви побачите, що різноманітність занять є великою, і вам точно буде що обрати. Тож використайте цю можливість, розвивайтеся і будьте кращі в тому, що ви робите.
Всем привет, меня зовут Богдан, и я работаю проект-менеджером в криптоиндустрии. Мы занимаемся технической реализацией различных стартапов и проектов, связанных с криптовалютами. Компания называется Boosty Labs, главный офис в Киеве, а сейчас все работают удаленно. Я закончил магистратуру АКИТ в 2021 году и всегда вспоминал студенчество с теплотой. Всегда нравилось, что в ХНУРЭ есть какой-то такой дух исследования и преподаватели, которые всегда готовы помочь. Так как я работаю техническим менеджером, очень помогло мне программирование, дало более глубокое понимание того, что происходит под капотом, и это позволяет общаться с разработчиками на одном языке, на равных. Ну, если в целом говорить о профессии, то мое представление, оно практически полностью соответствует действительности. Так что, наверное, можно сказать, что нахожусь в своей тарелке. То есть хотел быть техническим проект-менеджером, я им стал.
Пожелания, которые могу дать абитуриентам, наверное, это работать, много работать, потому что как бы много там не дал университет, то в любом случае ваши успехи, благополучие в ваших руках, это ваше усердие и стремление. Я уверен, что у вас все получится. Спасибо и удачи!